Ну що ж, друзі, приїхали на об'єкт, привезли каркас, чудовий класний каркас, все. Як тільки приїхали, обнаружили першу помилку. Хвіртка, каже, должна відкриватися всередину, але вона щось не з тої сторони. Ладно, ніхто нічого не поняв, як робили чертежі, теж невідомо. Е, друга помилка, заливали фундамент, коли вже чертежі були. Е, тобто, е, чому я раджу? Спочатку залити фундамент, потім будемо міряти ворота. Тепер що вийшло? Вийшло то, що ворота вище паркану. Розумієте, ось о. Сантиметрів на п'ятнадцять вище паркану. Тобто це не є дуже добре. Чого ми домовилися з замовником? Зараз е, він, е, ми їх тут залишаємо, в сторонку убираємо. Він визове людей, які заливали цей фундамент, і, він, і вони його виб'ють і понизять. Нам треба сказати, на які, е, наскільки його треба понизити. Тобто зараз ми заміряємо, приймемо рішення з замовником і його понизять трохи, трохи нижче. Потім ми приїдемо і зальємо. Ну, і потім приїдемо і поставимо ці, цей каркас. Ну, а на сьогоднішній день поки так.